Менше клієнтів, більше витрат і брак персоналу. Ресторанний бізнес в Україні переживає непрості часи. У столиці до кінця року можуть закритися до 20% закладів харчування. У чому причина та що може допомогти бізнесу втриматися на ринку? Олександра Бабіхіна питала в експертів.
Микола – бренд-шеф у мережі ресторанів східної кухні. Розповідає, закрити усі вакансії у закладах вже давно проблема. А після дозволу виїжджати за кордон чоловікам до 23 років стикнулися ще й з хвилею заяв на звільнення. Зізнається, бізнес такого не очікував.
Процентів 20 працівників одним або двома днями почали вимагати звільнення.
Брак персоналу тут поки вирішують перерозподілом людей між ресторанами.
Процентів 30 вдалося знайти заміну швидко, тобто ми зорієнтувалися між локаціями, замінами, тобто це кризові рішення були. Але щоб глобально знайти повноцінну заміну всім хлопцям ще не вдалося.
Суттєвий дефіцит кадрів ресторанний бізнес відчуває ще з початку повномасштабного вторгнення РФ. Не вистачає кваліфікованих працівників на всіх ланках.
Якщо брати, наприклад, заклади такого середнього цінового сегменту, середнього рівня, то вони не дораховуються приблизно там чверті, третини потрібного персоналу.
Втримати персонал ресторатори намагаються підвищенням зарплати. Зростають видатки бізнесу і на закупівлю продуктів та оплату комуналки. Усе це врешті відображається у цінниках в меню.
У 2022 році для того, щоб ресторан був успішним, середньостатистичний, у Львові, в середньому ми рахували, що треба 340-360 гривень на людину, щоб був чек. Зараз в нас переважно виходить, щоб для успішної роботи закладу людина має витратити 520 в середньому.
За результатами дослідження однієї з фудтех-компаній, середній чек в українських закладах у першому півріччі 2025-го зріс на 17%, порівнюючи з аналогічним періодом торік, і нині становить 171 гривню. При цьому кількість відвідувачів закладів харчування впала на 9%. Та все одно серед українців є і ті, хто ходить до кафе щодня, і ті, хто для цього чекає особливого приводу.
Щодня відвідуємо. Середній чек, 1000 гривень може бути, якщо це погуляти, а щоб пообідати, то це 300 гривень на одну персону.
Тільки на великі свята, на ювілеї, там день народження.
Ну, мабуть, раз в місяць ми ходимо. Середній чек, мабуть, 1000 гривень десь.
Раз в тиждень десь.
Який у вас середній чек, коли відвідуєте заклади харчування?
Десь на одного? Десь 1200 гривень.
У ресторанах говорять, спрогнозувати посадку нині неможливо.
Якщо ми говоримо про сезонність, то літні площадки у нас дещо просіли цього року, тобто відвідування літніх майданчиків воно стало гіршим, ніж було раніше. Зали працюють теж по-різному і досить таки нестабільно.
Дедалі частіше дослідження фіксують зниження рентабельності ресторанів. Як наслідок, з гастрономічної карти України зникають сотні закладів. За прогнозами деяких експертів, до кінця року в Києві можуть закритися до 20% кафе та ресторанів. Головна причина – падіння платоспроможності громадян. У зоні ризику як заклади, які нещодавно відкрилися, так і ті, які працюють досить давно. Середньостатистична українська родина більшість своїх доходів витрачає на продукти, комірне, транспорт і зв'язок, ліки. На все інше – одяг та взуття, техніку, товари для дому чи відпочинок – залишається трохи більше 17%.
За останній рік інфляція більше 13%, а соціальні стандарти не індексувалися. Загальний рівень доходів населення, реальних доходів, є низьким. Чим нижчий рівень реальних доходів, тим менше відвідування закладів громадського харчування.
Втримається заклад на плаву чи ні, залежить і від того, на яку аудиторію він націлений.
Найкраще почуваються ті, хто і не розраховував на емоційні візити, тобто це чітко ті, хто годують людину, тобто стрітфуд, фастфуд, цей сегмент їдальні і так далі. Або ті, хто навпаки пішов в якийсь такий преміальний дуже сегмент.
Та залишатися конкурентними на ринку закладам допомагає розширення доставки, скорочення меню та здатність запропонувати щось нове своїм клієнтам.
Це якісь, скажімо, страви чи подачі, яких раніше не було в твоєму місті, а ідеально там взагалі в Україні.
Водночас експерти прогнозують принаймні дві хвилі закриття кафе та ресторанів у жовтні-листопаді та в січні-лютому наступного року. Далі ситуація має стабілізуватися, якщо не буде додаткових стресових факторів. Олександра Бабіхіна, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.